Я порушив тему діяльності Олександра Дворкіна та його оточення, того самого відомого російського сектантознавця, який на ділі виявився не тільки маніпулятором, а й людиною із зафіксованими психіатричними діагнозами, з очевидним патологічним потягом до садизму, а за свідченнями його жертв, педофілом із відхиленням, відомим як копрофілія, сексуальне збудження від поїдання фекалій. Було показано, як за 30 років він побудував величезну мережу впливу, РАЦИРС і пов'язані з ним організації, яку він прикрив так званою боротьбою із сектами. Це сектантська структура з елементами насильства, тиску та психологічного терору.
Tato síť.